Усе, що відбувається зі мною в моєму житті, це наслідок моїх дій, моїх рішень і все. Мені ніхто нічого не винен. Ні мати, ні друзі, ні дружина. Ну, окрім того, що вона перед Богом клялась під час вінчання. <laughs> І тому, коли я ці всі речі пропрацював, мені до дуже багатьох речей стало просто, ну, відверто похуй. Взагалі. Мене не зачіпають 90, мені здається, відсотків речей, які зачіпають всіх навколо, які у когось викликають емоції. Та мені взагалі плювати. От взагалі. Тому і фляга в мене, мені здається, не свистить.
Вам колись говорили, що у вас фляга свистить?
В коментарях писали, що я контужений. Але на правду ж не ображаються.
Це ж факт.
Коли мені ти контужений, кажу, ну, вітер віє, блядь, вогонь горить.